Доброго ранку!
Доброго ранку.
Кирюша, теж тобі доброго ранку. Ти в нас мовчазний? Ну, добре, хай буде так. Дітки, сьогодні у нас тема заняття дуже цікава і корисна. А називається «Правила дорожнього руху». І до нас сьогодні на заняття завітав капітан поліції Дмитро Сергійович. І він вам хоче дещо цікаве розказати. Ось він з вами вітається. Привіт, малята! Про права дорожнього руху хочу вам розказати. Професія моя важлива. Я порядок і безпеку захищаю. Сьогодні про безпеку на дорозі вам розкажу. Ну що, послухаємо Дмитра Сергійовича?
Да.
Так. І ось перше, про що нам хоче Дмитро Сергійович розказати і вас познайомити, це світлофор. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе, він дорогу перейти. Ось слухаємо уважно, як треба правильно користуватися світлофором. І дорослі, і малята завжди мають пам'ятати: на червоне стій, йти вперед не смій. Не можна йти на червоне, запам'ятали, дітки?
Да.
А як жовте загориться, гав ловити не годиться. Це сигнал для тебе. Пильним бути треба. Нам потрібно приготуватися. Ось нарешті і зелений. Рух машин спинився шалений. А тобі підказка? Переходь, будь ласка. Ось, дітки, запам'ятайте, що дорогу ми можемо переходити тільки на зелений колір. А зараз пропонує нам Дмитро Сергійович разом розглянути картинки і запам'ятати дорожні правила. Правило перше. Пам'ятай, біля дороги в ігри не грай. Не можна гратися біля дороги. Добре, дітки?
Правило друге запам'ятай. Дорогу, де не слід, не перебігай. Не можна бігати де-небудь. Правило третє. Всім знати слід. Йти, де є тільки пішохідний перехід. Тільки там ми можемо переходити дорогу, дітки. Правило четверте всім відоме. Не сідай в машини незнайомі. Попереджає нас наш поліцейський Дмитро Сергійович. Не можна до незнайомих сідати в машину ні в коєм разі. Правило п'яте запам'ятай. Автобус потрібно обходити ззаду. Інакше ти вибіжиш на автостраду під самі колеса машини, що їде, йдучи на обгін за автобусом слідом. Тому не можна переходити автобус спереді, потрібно тільки за автобусом. Правило шосте знають малята. Через дорогу йти за руку з мамою або з татом. Домовились, Юлічка?
Да.
Ой, Віка, я вибачаюся. Тільки з мамою за ручку або з татом. Самой переходити дорожку не можна. Правило сьоме. Пам'ятай, за містом потрібно йти по узбіччю, назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Інакше не можна йти по доріжці. Восьме правило. Не забувай. Не впевнений в безпеці, через дорогу не йди. Якщо ви не впевнені, що тут можна безпечно перейти, то цього робити не можна. Домовились, дітки?
Да.
Так, добре. Дев'яте правило. Головне. Будь обережним і лихо омине. Правила ці ти запам'ятай і від біди себе оберігай. Дуже сильно вас просить Дмитро Сергійович, щоб ви обов'язково дотримувались цих правил. Добре, домовилися?
Да.
Так, щоб не було ніякої в нас біди.
А крім цих правил, діти, ви повинні знати іще деякі дорожні знаки. Одні з них нам сповіщають, а інші щось забороняють. Ось зараз Дмитро Сергійович вас познайомить з цими знаками. І перший знак, який ми бачимо, він називається пішохідний перехід. Цей знак показує, що тут можна перейти дорогу з однієї частини на іншу. Але перед тим, як перейти дорогу, поверніть голову ліворуч, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Підійшовши до середини дороги, переконайтесь, чи немає автомобіля справа. От якщо дорога вільна, тоді ви можете переходити на інший бік. Добре, домовились?
Да.
Наступний знак, який хоче нам показати Дмитро Сергійович, називається «Обережно, діти». Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено їм. Зазвичай, дітки, такі знаки можна побачити біля школи, дитячого садочка або дитячого майданчика, де знаходиться багато діток. Ось наступний знак називається «Рух на велосипеді заборонений». Якщо побачили такий знак, щоб ненароком не стати порушником, злізьте з велосипеда та котіть його до необхідного місця. Обов'язково так робіть, дітки. Слідуючий знак – це рух пішоходів заборонений. Цей знак встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту. Ось ви бачите, скільки рухається машинок. Тут не можна нам переходити дорогу. Слідуючий знак – це зупинка транспорту. Цей знак показує, що виключно в цьому місці можна сісти на транспорт або зійти з нього. Тільки тут можна. Ще один знак, який хоче нам показати Дмитро Сергійович, це називається пішохідна зона. Такі знаки встановлюються для автомобілям, тут їздити заборонено, дозволено тільки пересуватися пішоходам.
Отже, дітки, щоб не потрапити у прикру ситуацію на дорозі, ідучи до дитячого садочка, треба виходити завчасно. Так ви не будете поспішати, уважно будете стежити за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на всі знаки. Домовилися?
Да.
Так. Ось, дітки. Дмитру Сергійовичу вже час поспішати на роботу. Він з вами прощається і бажає вам щасливої дороги і до нових зустрічей. Ну що, вам сподобалося, що вам розповідали?
Да.
Так, Дмитро Сергійович намагався вас трішечки навчити, як себе правильно поводити на дорозі. І я сподіваюся, що ви так і будете робити, як він вам запропонував, так?
Да.
Так, ну добре. Ну все, тоді на цьому наше заняття закінчено. До наступних зустрічей. До побачення!
До побачення.